Іригатор ProWaterClean 7.0 можна використовувати всім, хто хоче мати свіжий подих, білосніжну доглянуту посмішку і щоденно мати здорові зуби. Вам не треба буде ходити до стоматолога. Ваш стоматолог буде вже у вас вдома і щоденно буде робити вашу посмішку яскравою. Іригатор ProWaterClean 7.0 зроблений за японськими технологіями. Вам достатньо одного разу його придбати, і ви назавжди забудете, що таке проблеми із зубами. А в кінці ролику я вам скажу, як ви можете отримати знижку в 10% на цей іригатор, а також на подальші ваші покупки. Припустимо, що зранку ви випиваєте одну філіжанку кави, і у вас такий собі легкий перекус. Так, він легкий, але тим не менш це нездорова їжа. Ви поспішаєте на роботу, подих вже не свіжий. Попереду у вас ще 5-6 філіжанок кави і багато прийомів нездорової їжі. А якщо здорової, то, можливо, жирної їжі, яка залишається між зубами. Так, я теж вживаю дуже багато кави і дуже багато вживаю газованих напоїв. У мене між зубами дуже великі щілини, де застрягає їжа. І до того, як я почав користуватись іригатором ProWaterClean 7.0, це була велика проблема, тому що, як правило, я користувався власним язиком, щоб якось видалити залишки їжі. Але вже через 2-3 тижні після того, як я почав користуватись іригатором, я побачив переміни. По-перше, посмішка стала білішою. По-друге, всі ці залишки їжі я міг вже видаляти не язиком, а завдяки іригатору. Також перед сном можна скористатись іригатором і позбавити ротову порожнечу залишків їжі. Тоді спати буде легше. 2 хвилини зранку, 2 хвилини з вечора і все. Всі проблеми вирішено. У вас білосніжна посмішка, свіжий подих і немає ніяких залишків їжі. Ну, давайте будемо відвертими. Коли ми у подорожах, ми користуємось фастфудами для того, щоб швиденько перекусити. Це важка їжа, яка застрягає між зубами, і якось треба її звідти видалити. Так, знову таки, зубні нитки або сторонні предмети не допомагають. І ви можете мати під рукою цей чудовий іригатор. Подивіться, він компактний, він зручний і він легкий. Ви легко можете покласти його в вашу сумку і брати разом з собою у подорожі. Він буде вашим надійним другом. І ще одна його ідеальна властивість – він може бути гарним подарунком. Особливо це стосується чоловіків, які не знають, що подарувати своїй подрузі або своєму другу. Ви можете придбати цей іригатор, подарувати його і знайте, що ваш друг буде найбільш щасливою людиною на світі. Якщо ви хочете отримати знижку в 10% на цей іригатор, переходьте за посиланням в дописі до цього відео. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наші подальші огляди. Побачимось в наступному огляді.